Що пишемо ми інтерв'ю 10 липня 2024 року в Слов'янську з
Та сторона заточена під використання необмежених ресурсів. А наша система майже така сама.
По дорозі їде там техніка чи БТР, а дорога повністю прострілюється ворогом.
Можна грамотно підійти до планування і попробувати з найменшими втратами це зробити.
У нас зараз потреба близько 40 капеланів.
ТЦК, Тиса, да, перепливання і так далі. Ну, зрозуміло, що наратив російський.
Навіть коли я хотів втікати з цієї держави, це також тільки питання часу, коли вернутися.
Не можна, ну, всі яйця класти в один кошик, буде проблема.
Що найкраще в тобі можна ампутувати, в разі чого, це якби класика розмов. І всі сходяться на лівій нозі.
Тут ми, як всі з цивільного життя, ми можемо принести в неї те, що і робить нас українцями.
Тут дуже багато героїв загинуло, гинуть і шкода, але будуть гинути, бо тому що війна продовжується, вона буде тривати. І тому для мене особисто це більше про втрати, ніж про здобуття.
У мене багато тут друзів, мій чоловік на війні, і сьогодні ми їдемо до наших уківців. Коли ти потрапляєш в середовище військових, тобі там дуже комфортно, бо навколо тебе люди, які мають мету, люди, які роблять дуже важливі справи. Така концентрація справжніх, щирих, розумних, впевнених людей, вона просто заворожує.